Привіт! Ukrainians for You вітає тебе на нашому каналі. Хто за нами слідкує, той знає, що в цьому році ми оформлюємо клумби біля нашого будинку. Клумби вже у нас зроблені, рослини висаджені, але не вистачає якогось елементу декору. Тому в цьому відео я вам покажу, як ми придбали каміння і кору для наших клумб, скільки по коштам це вийшло, і, звісно, покажу вам кінцевий результат, який ви зможете оцінити в коментарях під цим відео. Залишайся, буде цікаво. Ну і спершу ми відправляємося в садовий центр «Інтерсад». Саме там я знайшла і кору, і каміння. Паралельно милуємося нашими українськими краєвидами, ну а по прибуттю то дійсно вражає асортимент. Різна фракція каміння, різне фасування. Пропонуються мішки по 10, по 20, по 25 кг і кольора дійсно різноманітні. Вартість приблизно 25-кілограмового мішка стартує від 220 гривень.
Це дрібненьке. Не знаю, наскільки він гарний. Всяка краса.
Це прям як з кар'єру.
Ми свій вибір зупинили ось на цьому камінні, бо шукали саме такого тепло-сірого відтінку. Що ж, беремо 10 мішків по 25 кілограмів. Тут можете оцінити вартість кори, також різної фракції та мульчі, однак при купівлі 21 мішка вам пропонується додаткова ще знижка. Однак, знаєте, взяти 21 мішок і отримати знижку – це було легко. От нелегко було 21 мішок цієї кори втовкнути в нашу машину. Однак з цією задачею ми справилися. І, чесно кажучи, їхали з відчуттям такого, що ти знаходишся абсолютно хвойно-сосновому лісі. Запах просто в машині стояв неймовірний. Ну а по приїзду додому чоловік отримав завдання мені вкласти ось сюди бордюр, щоб мені кора не перелітала на газон і мені було зручно косити траву. Ну що ж, слідкуємо, як воно буде виконуватися.
Пів на десяту, все закінчено. Ось так виглядає.
Чіткі межі. Захід сонця. Краса. Можна йти лягати спати.
Ну а далі вже мій вихід. Я розклала для зручності мішки з корою вздовж клумби і починаємо працювати. Взагалі-то десь розхід одного мішка йде на 1 метр квадратний вашої клумби. І орієнтуйтесь по фракціям. Взагалі-то, чим масивніші ваші рослини, тим фракцію ви можете підібрати більшу. Для менших тендітних рослинок, то фракцію рекомендують брати меншу. І так, завершили ми з вами першу клумбу. Зараз переходимо до клумби, яка знаходиться біля нашої тераси, і починаємо мульчувати тут. До речі, перед мульчуванням я не покриваю агроволокном нашу клумбу, бо я рахую, що земля повинна гарно дихати, і агроволокно не той матеріал, який би я хотіла бачити в себе на клумбі. А що стосується кори, то, в принципі, переваги вона має ряд в мульчуванні. По-перше, це захист бур'янів. Не 100%, але кількість бур'янів у вас на клумбі буде з'являтися значно менше. По-друге, кора дуже добре зберігає вологу. Наприклад, після поливу або дощу кора уповільнює випаровування води, тому ґрунт довше залишається вологим. Крім того, кора впливає і на терморегуляцію. Що це означає? Що кора захищає ваші коріння рослин від перегріву влітку, коли спекотно, і від промерзання взимку. Тим паче кора покращує ґрунт, тобто кора – це природній матеріал, який з часом перегниває. І коли вона перегниває, вона додає гумус і покращує структуру ґрунту. Однак тут є і мінус кори, це те, що цей матеріал, щоб ви хочете мати гарну декоративність, вам треба докуповувати, а це додаткові витрати.
Тим паче кора захищає від ерозії, тобто стримує розмивання ґрунту дощем чи поливом. Ну і останній важливий – це декоративність і природність. Таким чином ви переносите шматочок якогось лісу до вас в будинок і створюєте додатковий якийсь такий комфорт і затишок. Однак це ще діло і смаку, тому чим подобається, тим ви і мульчуєте. Останню клумбу фінішує вже чоловік, бо я пішла кормити свою малечу. А Нікітос забавляється у нас на подвір'ї з бульбашками. Мульчування корою ми завершили, маємо ось такий готовий результат. Можете оцінити наші старання, ну а свої враження писати в коментарях під цим відео. Я залюбки кожен коментар читаю. А тепер, що стосується вартості. Витратили ми 2898 гривень. Ми придбали за ці кошти 21 мішок по 138 гривень. Багато це чи мало? Пишіть в коментарях, яка вартість кори в вашому регіоні. І якщо з корою нам все зрозуміло, то ще ми придбали з вами і 10 мішків каміння. Взагалі-то каміння нам треба для того, щоб закрити ось це негарне чорне п'ятно агротканини під нашою качелею. До речі, що стосується вартості цієї качелі, збірки, монтажу, дивіться відео, посилання я додам під цим відео. Тому зараз каміння ми розсипаємо, вирівнюємо. До речі, по кольору все ж таки хотіли, щоб він був такий тепло-сірого. Думаю, з кольором ми вгадали. Ну, дивіться. І так, ми на фінішній прямій. Зараз змиваємо водою пил від каміння і, в принципі, можна додати трішки затишку. Я вирішила поставити свої плетені горщики з хризантемами І контейнери з бегоніями. До речі, якщо ви хочете економити кошти і навчитись плести ось такі горщики, то я скину посилання під цим відео, тому що я ці горщики плела власноруч. Ну, а тепер, що стосується вартості. Значить, за 10 мішків по 25 кг ми заплатили 2200 гривень. В принципі, ось такий маємо бюджет по декорування нашої прибудинкової території камінням і корою. Маємо ось такий результат. Пишіть свої враження і підписуйтесь на наш канал. Дуже вам дякую за перегляд відео. Гарного дня! Бувайте!